Ну от нарешті ви маєте шанс побачити міграцію скатів.
Міграцію скатів.
Ці скати скоро будуть удома.
Удома.
Тобто там, звідки вони.
А як вони знають, куди їм пливти?
Їх веде інстинкт. Це схоже на голос усередині, якого не можна не чути.
<gasps> Моя мама і тато, у мене є сім'я.
Ми тебе ніколи не забудемо, Дорі.
А раптом я вас забуду.
Я за ними сумую. Ви розумієте це почуття?
Так.
То чого ж ми чекаємо?
Ніколи не здавайся.
Здуріти можна!
Правда класно?
Ні, ця ідея геть нездорова!
О!
Ніколи не забувай.
Ти допоможеш мені?
Вибач, я плаваю не дуже.
Ти плаваєш прекрасно.
Дякую.
Прошу дуже.
Чекай, Дорі?
Так, так.
Дорі? Ми ж були друзями!
Коли?
Це було так цікаво, ти відразу забувала всі мої розповіді, і я могла переповідати їх 100 разів.
Угу.
Просто пливи далі.
Я шукаю свою родину.
Ти здуріла? Це небезпечно! Руки!
Руки? Мамо?
Святий Нептуне!
Це точно не моя мама! Вибач, я моргаю. Як у тебе виходить не моргати?
У пошуках Дорі.
А, що це робиться? Хто тут? Хто тут?
Ей, чуєш?
Привіт, допоможеш? Не воно.
З 16 червня у кіно.